Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина самотності? Якщо така є самотність у тих, хто дивиться відео, у близьких людей. <clears throat> Яка істинна причина самотності? Допоможіть вищі сили, скажіть. Ну, тут дуже серйозно вас виводять, тут ставлять таку програму, коли вінець безшлюб'я, да, коли повністю, от навіть якщо у вас є шлюб, відносини, як наче ви самі, от таке дуже сильна самотність. Це зроблено навмисно. Заперечую весь негатив, убираю. В центрі вийшли всі карти самотності. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, уберіть всі негативні програми на самотність. Знімаю, убираю, відкриваються шляхи дороги, більше немає негативу. Убираю повністю всі програми на самотність, знімаю. Всі печаті на самотність знімаю. Весь безшлюб я знімаю.
Ці прив'язки убираю. Відкривається шлях на щастя, на любов. Буде так і так буде. Більше нема негативу. Убираю повністю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Духів прошу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишили ще хоч які-небудь негативні втручання, програми у долю, чи втручається хтось у долю, яка істинна причина самотності, що заважає бути, одружитись, мати сім'ю, знайти вірну людину, друга на все життя. Угу. Буду забирати. Забирають, як тут більше, як долю забрали, хорошу долю забрали, а погану хочуть, як подмін зроблено. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців. Духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, отсічіть на віки вічні. Більше не можуть обміни, подміни робити, переклади, кратніки, стяги робити. Повертаю щасливу долю тому, хто дивиться відео. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, вірну людину, одружитись, вийти заміж, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, тут буде перемога, ви зможете вирватись. Тут на вас дуже сильно робила мороки, привороти такі робила, закручувала до себе, затягувала жінка. Агресивна така, холодна. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги.
Тих, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Отсікаю всі прив'язки, мороки, негативні програми, привороти відсікаються. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше ніхто не може завадити вам знайти другу половину, зустріти другу половину, людину, щирі почуття, вірну на все життя. Відкриваю шлях на щасливу чоловічу долю, на щасливу жіночу долю. Дорога відкрита. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. Дороги на любов відкриті. На щасливу чоловічу долю, жіночу долю дорога відкрита. Більше ніхто не може завадити. Будьте щасливими, буде так і так буде. Дорогу відкриваю, буде так і так. Буде все сказано, дійсно так буде. Дійсно, тут не просто самотність, тут на, навмисно зробили людей самотні. Так, дуже важко вам, вас наче не помі... не помічали от раніше, зараз будуть помічати. Зараз я хочу подивитись друге питання. Вищі сили, допоможіть, скажіть, яка істинна причина зайвої ваги? Що заважає схуднути, якщо є така проблема, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає схуднути? Ну. Так, дійсно, заважає. Ну, дивіться, тут у людей може програтись так, що є депресія. Через бойові дії або відбувалися якісь сварки, ви боролися за справедливість, да? От ви досягали якоїсь своєї мети і дуже сильно вам нервову систему от вимотали, і а, така як пригніченість. Тому відбувається так, що на, е, щоб вплинути якимсь чином на нервову систему, заспокоїти, Ви можете вживати багато їжі, О, їсти, чи солодке їсти, от як-то надмірно. От, ви вже давно прийняли рішення, ви знаєте, як це зробити, як можна похудіти, не можете перейти оцю ситуацію. Тут е, є ще е, така, як вас цькують, чи як, якимсь чином на вас постійно атака. От е, атакують, чи як-то нападають. От у вас після цього дуже важко вам прийти до тями, як ну, дуже хочеться заїсти. Дивіться, тут треба е, змінювати поведінку, заперечую весь негатив, убираю. У вас все вийде, ви зможете похудіти. Тут треба змінити поведінку. Якщо ви щось любите їсти, треба їсти хоч що е, е, меншу загрозу, яке несе. Бо те, що ви зараз вжива... те, що ви зараз їсте, воно може загроза бути вашому здоров'ю. От. Тому е, треба замінити. Якщо вже так, така склалася обстан... обставини такі склалися, що щоб заспокоїти нервову систему, е, то вже треба замінити їжу, яку, от, наприклад, якщо це будуть е, не солодощі, а, наприклад, ягоди якісь, вишня чи клубнік, полуниця, чи це буде малина. Змінювати поведінку поступово. Ну тут поки не зміниться навколишнє середовище, вам дуже, от поки не змінити оцю агресію, щоб на вас не, не заважали вам жити, то дуже важко буде схуднути. У вас вийде. Багато страху із-за, із-за того, що може ем, треба побороти оце. Зараз я буду вам доп- хочу допомогти. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Одвертаю агресора, одвертаю всю загрозу, відсікаю повністю, не можу більше втручатись, заважати, жити не зможу. Відновлюю нервову систему. Більше для депресії нема жодної причини.
Більше немає страху. Повертаюся сили енергії, здоров'я вертаю, розум. Відновлюється самопочуття, буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть скинути зайву вагу, припинити їсти надміру. Перекриваю, більше нема жодної причини для депресії. Заспокоюється нервова система, відновлюється нервова система, буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, хто хоче скинути зайву вагу, допоможіть. Відновлюється нервова система, закривається енерготок, закриваю, більше вам вживати зайву їжу не потрібно. Шкідлива їжа більше вам не потрібна, викидаєте з свого життя, це вас вбиває, ви більше не зловживаєте, не переїдаєте. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від зайвої ваги. Буде так і так буде. Більше не можу. Ставлю відразу, як то зайве. Це, це вам не потрібно. Не буде все сказано, здійснено, так буде. Так що тут треба в декількох напрямках рухатися, виліковувати нервову систему, можна пити мелісу, заспокійливу таку глод, пустирник дуже хорошо можна приймати. Ще ви можете, що допомагає нервовій системі переключитися, вийти із, ну, по можливості убрати агресора із оточення, щоб на вас не діяла агресія. Тоді треба, що допомагає музика, дуже хорошо допомагає музика, допомагає прогулянки, ходити. Це прогулянки мають бути приємні, коли дуже приємно ходити. Ще робити, так кожен день робити собі От запитання, чого ви хочете. І це собі робити, те, що ви хочете. Це для вас буде теж як вихід із депресивного, глибокого такого стану. Ще можна обов'язково, ну, це взагалі, це сонце, вода, природа. А якщо це все разом, сонце, вода, природа, музика і спілкування, ще мають бути, ну, по можливості спілкуватися із людьми, які вам бажають добра, не з агресорами, не з якимись людьми, які вам лестять, заздрять, а щирі друзі, які є у вас, може, близькі люди, родичі, спілкуйтеся. Це теж допомагає спілкуватися, ходити. Ще якщо є хобі, якась справа, яку ви дуже любите, в яку ви поринаєте, і ви більше ні про що не, <clears throat> не думаєте під час цієї справи. Це дуже корисно. Ну і зрозуміти, що страх виписати, коли саме треба боятися, що, що для вас саме страшне, і тоді боятися. Не треба всю, весь час перебувати у паніці і боятися. Треба зрозуміти, коли саме цей момент, і нічого не, не бійтеся, рухайтесь вперед, робіть кроки, помиляйтеся, повторюйте знову, шукайте. Поступово, поступово виходьте з цього стану. От. Така вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також я хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України, для наших військових на дрони, на автівки, на все, що необхідно. Зараз дуже багато людей збирають, допомагають нашим військовим. Будь ласка, пам'ятайте про це, що треба допомогти. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути щасливими, коханими, щоб вас кохали, ви кохали, щоб не було більше самотності, була радість щодня. Буде так. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!